Так, Микола, добрий день.
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, своєю історією, з якими проблемами ви прийшли в салон.
У мене проблема шийно-грудний остеохондроз.
Як довго?
Я вже з ним борюся вже буквально год. Год я лікуюся і все.
А розкажіть, будь ласка, більш детально, як лікуєтесь, що робили?
Спочатку було медикаментозно. Пив таблетки, приймав уколи, мазі, все остальне.
А дорого це?
Звичайно,
А не підраховували, скільки по грошах у вас це все обходилось?
доволі дорого. Бо це була не одна процедура, це дуже було багато якби, цих процедур.
Угу.
Кожен місяць це щось нове ми приймали, але результатів не було. Ходив в центр відновлення, також я був на витяжці, був на процедурах, але також я результатів того не відтримав.
Угу.
Попав до вас в салон.
А от, будь ласка, за центр відновлення, це ви були скільки там сеансів?
10 сеансів.
10 сеансів. І скільки це по грошах вийшло?
10 сеансів. Це 8 тисяч.
Ну, немало. І не було результатів, так? Да?
Ні, я результатів не відтримав. Тільки я мав бажані результати, що в мене були, ми їх не було.
Угу. І ви прийшли до нас на тестування, так?
Так, я прийшов до вас на тестування, побачив рекламу на Фейсбуці, прийшов на тестування, зробили діагностику нам з дружиною.
Угу.
Сказали, що є 25 сеансів безкоштовно. Чому не спробувати?
Вирішили спробувати, так? Да?
Я вирішив спробувати.
А коли вже відчули перші такі покращення? Через скільки днів?
Ну, днів було 10, напевно, бо тому що я якби нерегулярно ходив по поводу роботи.
Угу.
Також я на виходні брав обладнання і вранці встаєш, немає такої скованості. Пропала біль, мене під лопаткою боліло, віддавало мені от на грудину цей бік, тривожило серце. Якби болі немає, рука діє нормально, теж зажимало пальці на руці.
Угу. Угу.
Зараз такої скованості немає. Не повністю, как би, але я чувствую результати, що йде на покращення.
Нічого собі.
Я задоволений таким питанням.
Ну, ми з вами ефективно використовували накидку, да?
Накидку, масажне обладнання, коврик
Масажне обладнання і коврик. І ви ще в оренду, да, брали 2 дні з половиною займалися на накидці, да?
на накидці, так.
А от від себе що порекомендуєте? Чи потрібно брати, наприклад, додому, щоб спробувати? Чи було для вас це поштовхом?
Ну так, звичайно, є 2 дня виходного, как би, самі розумієте, коли воно постійно, да, то как би воно прогрівається постійно.
Без пропусків, да?
Якщо 2 дня там пропустити, то такого вже ефекту не буде.
А родина вас підтримала в покупці?
Ну так, звичайно. Якщо вони побачили, що є результат, що я став зовсім іншим, чому ні?
А що від себе можете порекомендувати людям, можливо, які думають, сумніваються, потрібно спробувати, не спробувати?
Потрібно прийти в Нугабест, є 25 сеансів безкоштовно. Спробуєш, узнаєш, не спробуєш, не узнаєш.
І сьогодні ви забираєте накидку. Дивіться, зараз війна, непростий час, криза.
Так.
Чому вирішили придбати?
Ну, мені, допустим, це обладнання підходить. Я почувствував результат і как би, ну, без нього не знаю. <laughs> Краще, думаю, що буде з ним, чим без нього.
Да, клас. Ми вам бажаємо ще більших результатів і чекаємо на ваші нові звершення. Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.